Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп взяв участь у заході за форматом Town Halls, і це відбувалось в штаті Вісконсин. Нагадую, що формат Town Halls – це коли кандидат на посаду президента США фактично зустрічається з виборцями, які живуть у цьому штаті, і відповідає на їх запитання. Там є також модератор, який теж може поставити запитання, і це відбувається у форматі запитання-відповідь. Власне, такий захід проводився 29 серпня, і його учасником був Дональд Трамп. Зараз ми його коротенько розберемо. Модерував цей захід колишня членкиня Палати представників Конгресу США від демократів Тулсі Габбард, яка висловила підтримку в бік Дональда Трампа. І, власне, зараз ми підемо по кожному запитанню, так, яке ставилось Дональду Трампу. Отже, Габбард розповіла про свою спробу завагітніти, і там була важкість в цьому. І далі вона зазначила, що опоненти говорять, що ви хочете заборонити ЕКЗ, яка ваша думка з приводу ЕКЗ, з цього штучного запліднення. На що Трамп зазначив, що жодних податків для літніх людей на соціальне страхування не буде. Я підтримую ЕКЗ. Також він виступив проти рішення судів в штаті Алабама щодо відповідної процедури. І також пообіцяв, що вони готові платити за цю процедуру для американців. Але питання до Трампа, навіщо він змішав ЕКЗ з соціальним страхуванням для літніх людей. Але це не єдиний епізод, коли він при відповіді на запитання переходив на інші теми. Тому що далі він почав говорити, що вони збираються повернути автомобільну промисловість в штаті Мічиган, як це знову ж таки корелюється з питанням про ЕКЗ. І він зазначив, що називає віце-президентку США Камалу Гарріс товаришем. Далі він зазначив, що понад 20 мільйонів людей, мігрантів, потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Гарріс хоче дати нелегальним мігрантам соціальне страхування та Medicare. І це все він говорив в контексті відповіді на запитання з боку Габбард щодо ЕКЗ. Далі було запитання від Ембер з Камерона, Вісконсину.
Вона запитала, що її хвилює, що нелегальна міграція загрожує можливостям для її дітей. Це загроза для роботи американців. Що ви будете робити з цим? На що Трамп почав говорити, що темношкірі громадяни і профспілки, вони постраждають від нелегальних мігрантів. Після перемоги на виборах ми створимо багато робочих місць, ми закриємо кордон, і він зазначив, що ваш хлопчик, дитина зможе знайти роботу. Гарріс хоче мати комуністичний уряд, так? Тому що Ембер зазначила, що у неї є діти, і вона хвилюється, як вони будуть працевлаштовуватись. Наступне запитання було від Люка Паласі, який навчається в університеті. Він зазначив, що життя для нього стало дорожчим, тобто підвищення цін на продукти, фунт м'яса зріс з 4 до 7 доларів. Далі він зазначив, що отримання житла здається для нього неможливою ціллю. Які ваші кроки з приводу того, щоб життя стало доступнішим, і які будуть кроки щодо зниження інфляції? Так? Тобто, що він має зробити в контексті доступності інфляції? На що Трамп дав відповідь, що ми знизимо ціни на енергію, ми збираємось стати енергетичною столицею, ми будемо зменшувати ваші податки і ціни на продукти впадуть. Тут питання, як це знову ж таки корелюється, зниження податків і падіння цін. Це ж абсолютно не пов'язані речі. Але він дав таку відповідь і додав, що ваші процентні ставки впадуть, а потім ви підете і купите гарний будинок. Тобто за все гарне проти всього поганого. Наступне питання було від Габбард, модераторки. І вона запитала, що станеться, якщо Гарріс запровадить контроль над цінами. Тобто вона зазначила, що у Камали Гарріс є економічний план, і один з пунктів – це ось цей контроль. На що Трамп зазначив, що це комуністичний план, він не спрацює, це призведе до більшої інфляції та зникнення товарів. Ніксон намагався це запровадити, але нічого не вийшло. Ну, тут він плюс-мінус говорив по суті в межах відповіді на це запитання. Далі, знову ж таки, Габбард поставила запитання, що було дослідження, за яким 60% американців зазначили, що Третя світова війна, яка може призвести до ядерної війни, відбудеться в найближчі 5-10 років, що є така загроза. Що ви будете робити, щоб цього уникнути? На що Трамп дав відповідь, що Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, запитали, чому така нестабільність у світі і багато воєн. На що Орбан відповів, що причиною цього є відсутність Трампа в Білому домі, і для того, щоб стабілізувати ситуацію у світі, потрібно Трампа повернути до Овального кабінету. Трампа боявся Сі Цзіньпін, Трампа боявся Путін. І тому таких нестабільностей не було. Далі Трамп зазначив про вивід військ з Афганістану, війни б не було між Ізраїлем та Хамас, якби він був би президентом. А далі він чомусь знову ж таки перейшов на тему праймеріз серед демократів, зазначивши, що Гарріс не набрала жодного голосу, а Байден отримав 14 мільйонів голосів, і фактично вони його усунули, і це був певний переворот. Ну, знову ж таки, стандартна позиція Трампа з цього питання. Наступне запитання було від Даніеля з приводу Міннесоти, на що Трамп зазначив, що Волц говорить, що Трамп і Венс дивні, а насправді це Волц дивний. У кожній ванній кімнаті для хлопчиків будуть стояти тампони. А далі він повторив знову ж таки чудернацьку тезу, що після народження дитини в Міннесоті її можна вбити. Це дозволено. Питання, де це дозволено в штаті Міннесота. Знову ж таки, повернення до питання абортів. Знову ж таки, воно не відповідає дійсності, ніхто там дітей не вбиває після їх народження. І, власне, останнє питання було від Бернардо, жителя Вісконсину. Як ми будемо захищати Америку від терористичного нападу? Він згадав про радикальних ісламістів і про певні теракти. На що Трамп зазначив, що багато радикальних ісламістів потрапляють через кордон. У мене їх не було під час президентства. Ми не впустимо поганих людей до Сполучених Штатів Америки. І на цьому Town Hall завершився. І, власне, я хочу зробити певні висновки з того, що ми почули від Трампа. Перше, це те, що Трамп повторював тези про інфляцію, нелегальних мігрантів, високі ціни, вивід військ Афганістану і також торкнувся теми зовнішньої політики. Другий висновок стосується того, що в більшій мірі це були монологи Трампа. Часто він переходив з однієї теми на іншу в момент відповідей на запитання. Третій висновок стосується того, що Тулсі Габбард, вона не ставила уточнюючі запитання, а просто слухала те, що говорить Дональд Трамп. Тобто з питанням Міннесоти вона ж могла уточнити: пане Трамп, а ви впевнені, що там дійсно можна вбивати дітей після того, як вони народжуються? Але вона слухала, знаєте, така стандартна Наталія Мосейчук, Слухала і просто кивала головою, без якихось уточнюючих запитань. А вже після того, коли там Трамп говорив "дякую і за те, що поставили мені запитання", вона наступне запитання йому ставила. Тобто вона не спростовувала його неправдиві заяви і не намагалась щось уточнювати. І наступний висновок, він стосується того, що тут були відсутні гострі запитання. Все ж таки формат Town Hall – це коли ставлять плюс-мінус якісь гострі запитання, запитання, які можуть там поставити політика в незручне становище, запитання, які там політик там може якось негативно на них відреагувати. Безумовно, є і такі стандартні запитання, але у цьому town hall і це була тепла ванна для Дональда Трампа. Нічого складного він тут для себе не бачив. І, очевидно, він і погодився на такий формат, так, в цьому випадку, оскільки тут не було якихось складних запитань. Тобто Town Hall – це все ж таки якась дискусія, виборці намагаються дізнатись більш розширену позицію політика з приводу тих чи інших запитань. Тут так все було по стандартно і, в принципі, запитання, які стосувались основних позицій Дональда Трампа. Так, там інфляція, економіка. Ну, за ЕКЗ, знову ж таки, запитали, але він був готовий на це відповідати, тому що він під час свого попереднього передвиборчого заходу в Мічигані також про це говорив. Ось такий town hall ми спостерігали за участю Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!